Що, вулиця Краківська. Пам'ятаєте, як ми раніше полюбляли бадьоро заходити вулицею Краківською в центр, та як сотні, а то й тисячі людей нас зустрічали. Ті часи минули поки що. Тут вхід в Вірменську церкву. Там заходили всередину, показували, у нас і довгі відео були, і короткі відео. Так, добігає 18, та? Добігає 18. Бібліотека. Сьогодні ніхто в бібліотеці нічого не читає. Черги за чаєм нема. Та ніде черг нема. Вже казав, дивився варіанти проживання у Львові. Купа варіантів, в тому числі бюджетні. Дивився квитки. Купа варіантів, в тому числі плацкартні. Чуть не цілі вагони. Кажуть, дупа крілика ще на місці. Ну ми ж шанувальники. Давайте йдемо оцінимо. О, Best Western Plus. Пані, як хоче заробляти гроші на шахрайстві, треба навчитися голосніше розмовляти. І не починати з пароля всіх шахраїв, а придумати щось своє, правда? А, дупа крілика. Класно. Квітнуть дерева на площі Ангелів. А вернемо зараз на площі Ринок. Просто зайдемо з пасажу Андреолі.
А повернемо ліворуч. Так, як я вам обіцяв, через пасаж Андреолі вийдемо на площу Ринок. Кав'ярня Нова Бетлі. Кав'ярня без назви. Піцерія Доменіко. Соус. Траторія. Ратуша, площа Ринок.
Я не стрийський, але
Та, це майже 18. Трамвайчик. Ми на Галицьку помаленьку перейдемо. А, бачите, я казав, що Челентано не працює, столики не розставив, це означає, що все дуже і дуже сумно.
Тут кафе. Теж працюють. Просто нікого нема. <laughs> Кав'ярня «Світ кави». Далі Амадей. Там далі Open закрився. Цікаво, як Open Closed. Да? <laughs> Open Closed. Катедральна площа. О. Театральна. І наліво буде Староєврейська. Пройдемо всю Староєврейську. Прямо готель Жорж. Вихід на проспект Свободи. Ну і тут цей новий готель. По цьому готелю, що я знаю, є рішення про його демонтаж. Ну, хотілося б побачити, чи його будуть демонтовувати, як його будуть демонтовувати, то складно повірити, але є рішення про демонтаж цього готелю.